Доброго дня, мої шановні глядачі. Вчора була така інформація, що російські війська завдали ракетного удару по Одесі під час візиту прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Міцотакіса. І целю тої атаки був кортеж Володимира Зеленського. Вибух стався незадовго до їхньої зустрічі, і відстань була приблизно сто п'ятдесят метрів від е, розташування. Давайте подивимось, що нам про це скажуть карти. Ну, це дійсно була спроба заблокувати, не дати змогу зустрічі двох людей і е, створити більшого ажіотажу, більшого суму в їхньому, ну, скажімо так, при їхній зустрічі. Тобто це була спроба привернути на себе увагу. Але в той же самий час таке відчуття, ніби вони би, ем, вони почали, ну, тобто російські війська, ті, хто запустив ракету, вони би почали крутити носом і надавати якусь подвійну інформацію, мов, це не ми, або а ми не знали. Ну, знову ж таки, клеїти дурня, як вони завжди роблять. Тобто вони би почали абстрагуватися від цього, що а яке нам діло до того, що там хтось з ким зустрічається. Але це була однозначна наводка. Однозначна наводка там була. Це сто відсотків. Однозначна наводка. Дивіться, домовленості. Домовленості між двома особами. І при тому ця особа, яка домовилась з ворогом, вона, як би сказати, сонценосна. Вона доволі відома людина. Тут дві людини домовляються, двійка кубків, двійка жезлів, і один з фігурантів – це людина із влади. Тобто, ще раз запевняюсь, що у владі є зрадники. Дивіться, це маніпуляторство, це вежа, і це спеціально було наведено, спеціально було домовлено створити вежу рукотворну.
Але оцій, от, дивіться, оцій карті маг, він ніби як спотикається о е, жезли, об е, палицю і тримається за якусь балку. Тобто можна сказати, що оцю людину я відкрила. Хто це? Це маніпулятор, який ледь-ледь три утримується при владі наразі. Йому роблять багато-багато підніжок. І ось-ось його сонценосності, так би мовити, буде крах. І крах його маніпуляціям, крах його як особі, яка може керувати. Ну, маг прямий – це керівник, це діяльна людина в прямій позиції. Але от ця людина, вона відчуває, що ось-ось їй буде е, капець. І тому вона пішла на такі якісь міри. Такі якісь міри. Тобто людина, яка висить на волоску у владі, яка вже тримається за соломинку того, що її, е, її захист вже не працює. Тобто це йде праця, цілеспрямована праця. Зрадники біля президента є. А тут прямо карти так показують класно. Знову ж таки, дивіться, тут йдеться мова про, бачите, світ, і він і вашим, і нашим. Ніби от купа, от кордон, кордон, і той світ хоче об'яти все, об'яти необ'ятне. Таким чином, зробивши зміни, таким чином, намагавшись е, припинити колективну працю. Колективну працю кого? Колективну працю партнерів. Партнерів. От тут мені цікаво. Ось тут мені цікаво.
Злити невірні розрахунки, злити, показати щось. Він хотів показати цією смертю, цією світова смерть, смерть, яку буде бачити всі. Це є колективною працею е, тих прихованих партнерів, ось по колективній праці. Тобто він хотів створити якийсь ажіотаж. Ажіотаж, тим самим створивши зміни, світові зміни. Світові зміни. Злочин, покарання, злочин, покарання. Він хотів створити злочин, покаравши, е, покаравши, кого він хотів покарати? Зеленського. Покаравши, закрити і створити, відкрити вікно у майбутнє, відкрити вікно у майбутнє, змінивши хід подій, змінивши хід долі. Ну, тут вже іде така лірика, карти розповідають, лірика, філософія. Тобто, знову ж таки, це була сонценосна людина, відома у владі, дуже відома, яка висить на волоску наразі, над, скажімо так, над сонцем. Сонце закривають хмари вже. І, так, і тому він захотів відвернути увагу світа до смерті. До смерті. Дивіться, яка тут смерть. Стоїть чоловік на краю, а рука зверху його хоче штарх-, штовхнути. Він хоче взяти е, вінок і стоїть на краю. В нього топор в руках, сокира. Але його хочуть скинути. Розумієте, в цієї людини така от, такий ось внутрішній конфлікт. Він хоче перевернути, повернути ситуацію так, щоб забрати лаври на себе. Це людина, яка хоче бути при владі. Яка хоче бути при владі. І тим самим вона би відкрила шлях до колективної праці з кимось. Партнери, партнери, які не мають бути нашими партнерами. Це проросійська людина при владі.
Таким чином, порушивши закон, він хотів здійснити покарання, не вочевидь, не вочевидь. Але оце ось його спроба бути прихованим, ну якби прихованим чином когось покарати, вона скоро випливе на поверхню. Воно скоро зільється. А зільється як? Йому не дадуть далі жити спокійно. Тобто для його долі, він, він намагався змінити чиюсь долю, але він змінив свою долю. Розумієте, як карти говорять? Тобто колесо долі вже закрутилося і колесниця вже несеться. І події вже не зупинити. Ось про що говорять карти. Так, давайте перепитаємо. Цю людину, яка у змові з ворогом, яка навела м, координати на кортеж Зеленського, вона буде знайдена, її буде викрито, цю людину. Вже працюють. Вже працюють і намагаються зупинити хід подій. Наразі вони починають, знаєте, якби фільтрація іде, робота над фільтрацією людей із влада сім'ї, сім'я влади, ось так, у сім'ї влади. Намагаються змалювати, що, де, як, ну, тобто намагаються збирати інформацію. І воно вже йде, воно вже працює. Працює, вони вже шерстять сім'ю. Хто на, ну, от, оточення президента. І вони будуть посилити, ну, скажімо так, пильність будуть посилювати, щоб захист був президента. Ну, король кубків якийсь це. Е, король кубків. Так, тут король кубків, взагалі-то це в мене завжди він виступає сигніфікатором президента, але тут, знову ж таки, йдеться мова про нестабільний стан президента. Про те, що, знаєте, таке відчуття, ніби він іде всупереч своїй безпеці. Таке відчуття.
Він, ну, не дуже обережно ставиться до своєї безпеки і до тих людей, які навколо нього. Тобто біля нього люди, які його зливають, а, ну, лицеміри, лицеміри. І в той же самий час його заспокоюють і відвертають його увагу від нагальних проблем. І тому він занадто спокійний. Занадто спокійний. В той же самий час, якщо ця карта би сигніфікувала людину, яка це сонценосна, то це говорить про те, що ця людина, давайте перевіримо, що відчуває ця людина. Ця людина дуже занепокоєна тим, що на неї вийдуть. Вона буде намагатися піти в тінь, менше бути активною, але в той же самий час ця людина боїться, що їй підставлять під нож, під ніжку, що її викриють. В неї параноя почалася в цієї людини. Цієї людини почалася параноя. Відлюдник. І він, от ніби, знаєте, от, у стані готовності, от в такому неврозі він знаходиться, він у стані готовності. В будь-який момент він готовий на когось накинутися. І таке відчуття, ніби він може втратити пильність і сам проколиться. Зупинка, вирішення проблем. Його зупинять, зупинять. Його амбіції зупинять. Заблокують його, заблокують будь-яке його прагнення вирішити проблему, піти від відповідальності. Вже над цим працюють, вже над цим працюють. Тут дві сили. Сила проти сили, розумієте? Сила проти сили. На будь-яку силу знайдеться протисила, або на будь-яку дію знайдеться протидія. Тому наразі от іде протистояння між органами Нашими С Б У чи правоохоронні органи, які намагаються фільтрувати все оточення, там задіяні всі верхи, фільтрують оточення президента, сім'ю, ну, сім'я, ну, як співпрацівники мається на увазі, е, хто навколо нього працює. І е, протидія е, тої сонценосної людини, яка взяла на себе таку місію е, злочинного карателя з метою перетягнути на себе лаври, з метою створити новий тандем із ворогом, тобто людина, яка допомагає ворогу. Ну, ось так в мене вийшло. Ну, подивимося, що нам будуть новини говорити. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення, тримаємо стрій!